Я буду інвестувати п'ятсот доларів кожного тижня, купуючи якісь дивідендні акції. Я не знаю, це може бути одна акція, може бути декілька, залежно, що мені там в голову прийде в моменті. Буду це робити впродовж року і побачимо, що з цього вийде. Є лише одна можливість дізнатися, підпишіться на канал і потім подивимося, що з цього вийде. Так, на даний момент у мене вже близько ста шести тисяч доларів саме інвестовані в акції, і я отримую більше п'яти тисяч доларів на рік дивідендів. Але давайте поговоримо, що сьогодні я купив. Сьогодні я купив Pfizer. Напевно, кожен чув цю компанію, особливо в часи ковіду. Ця компанія створила таку саму популярну вакцину, також вона випускає всім відому Віагру. Ми бачимо, що графік особливо не росте нікуди, але це, в принципі, не потрібно. Дивідендна дохідність близько сім відсотків. Але якщо в них вийдуть хороші результати по лікам від ожиріння, то ми побачимо дуже сильний ріст. Головне для мене це дивіденди. Якщо ми подивимося на історію дивідендів, було сильне падіння в дві тисячі дев'ятому році, але тоді, в принципі, була сильна криза і все падало. А з того часу ось ми бачимо стабільний ріст дивідендів, тому е, мені подобається. Власне, я купую цю компанію заради дивідендів. Е, у мене вже була позиція по Pfizer, у мене було сто сорок акцій, а сьогодні я купив ще десять акцій на суму, ну, десь двісті п'ятдесят доларів. Тобто моя позиція на сьогодні становить три тисячі вісімсот доларів, середня ціна двадцять шість. І дивідендна дохідність до семи відсотків. Друга моя покупка на сьогодні це Verizon чи Verizon, я не знаю, як правильно читати. Але ця компанія займається телекомунікаціями, тобто це оператори зв'язку, різні там вишки п'ять джі, інтернет. Така також скучна компанія, яка займається в сфері, яка приносить хороші гроші. Не знаю, що тут ще сказати. Якщо ми подивимося на графік, також він особливо нікуди не росте, але це й не потрібно. Майже сім відсотків дивідендів. І якщо ми глянемо на історію дивідендів, ми також побачимо, що стабільні виплати і вони зростають. Це все, що мені потрібно, в принципі. І також, як і минула компанія, у мене вже була позиція по Verizon, у мене було сімдесят акцій, а сьогодні я купив ще шість акцій. Тобто у мене на даний момент сімдесят шість акцій на суму три тисячі доларів. Я інвестував три тисячі доларів, середня ціна десь там в районі сорока доларів.